Шановні глядачі, вітаємо вас на ютуб-каналі кафедри психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету.
Шановні глядачі,
Сьогодні ми продовжуємо авторський цикл освітніх тренінгів з першої психологічної допомоги «Як пережити кризу та зберегти спокій». Запрошуємо до участі.
запрошуємо до участі. Інформаційним та мотиваційним підґрунтям для створення тренінгів стали рекомендації Міністерства охорони здоров'я України «Як пережити кризу та зберегти спокій». Тренінг проводиться за сприяння виконувача обов'язків завідувача кафедри професора Вікторії Погоренко
Спікери заходу: Алла Ніколенко, доцент кафедри.
і Тамара Шустерман, доцент кафедри. Наша команда: Євгеній Ліхолетов, асистент кафедри, Віктор Кокашинський, асистент кафедри та Людмила Подольська, аспірант кафедри.
Під час кризової ситуації людина може відчувати або переживати такі стани: панічна атака, істерика, страх, агресія, ступор, нервове тремтіння, плач.
Сьогодні наша зустріч присвячена останнім із семи кризових ситуацій, кризовій ситуації плач, як надавати першу психологічну допомогу.
Плач – одна із фізіологічних реакцій людини, що супроводжує стрес. Як правило, плач виникає при сильному страху, болю, смутку, жалю, злості чи радості. Вчені виділяють три основні категорії сльоз – базальні, рефлекторні та емоційні. Базальні сльози зберігають рогівку вологою і з'являються щоразу, коли ми моргаємо. Рефлекторні сльози захищають очі від роздратування, коли в них потрапляє пил, пісок чи алерген. Емоційні сльози виражають нашу реакцію на те, що відбувається, коли йдеться про сумну або, навпаки, вкрай щасливу подію. Рідина, з якої складаються сльози, містить воду для зволоження та олії для змащування і також деяку кількість слизу. Базальні та рефлекторні сльози на дев'яносто вісім відсотків складаються з води, але сльози болю, відчаю та образи набагато більш солоні, ніж рефлекторні. У емоційних сліз значно багатший склад, до якого входять гормони стресу і натуральні знеболювальні. Завдяки цьому вони мають сильну знеболювальну властивість. Зі сльозами з організму виводяться шкідливі речовини – лейкоенцефалін та пролактин, що виробляються в умовах стресу, які діють на організм руйнівно, причому вони можуть покинути його тільки зі сльозами.
До вступного слова запрошуємо професора Вікторію Огуренко.
Доброго дня, шановні колеги. По-перше за все, я хочу сказати, що нас зазвичай не турбують сльози радості чи захвату, адже вони привертають увагу до приємних переживань. Тим часом сльози горя чи відчаю сигналізують про некомфортну ситуацію та запрошують залучитися, виявити емпатію, перейнятися почуттями, з якими ми самі собі не завжди можемо зарадити. Плач іншої людини може викликати тривогу, проте важно, варто нагадати собі, що це природній стан. І так, як же все ж таки реагувати на сльози іншого? По-перше, якщо ви не маєте сил співчувати і утішати, або відчуваєте себе ніяково або некомфортно поряд з тими, хто плаче, не варто зголошуватися на надання допомоги. Тим більш, немає потреби намагатися покращити стан людини, доки вона не попросила цього. Чужі сльози викликають дискомфорт, якого хочеться позбутися, зробивши щось, щоб іншому негайно покращило. Що ж не треба робити, коли ви надаєте першу психологічну допомогу при стані плачу? Не варто заспокоювати, умовляти припинити плакати, а тим більш звинувачувати того, хто плаче. Також не варто применшувати важливість приводу для сліз. Навіть якщо привід для сліз здається вам дрібницею, це точно не дрібниця для того, хто плаче. І також не треба побиватися так, щоб самому вам не потребувалось заспокоєння.
Дякуємо, шановна пані Вікторія.
Ознаки плачу: тремтіння губ, сльозотеча, порушення дихання, почервоніння обличчя та ми можемо спостерігати відчуття пригніченості.
Повернемося до оригінального документу Міністерства охорони здоров'я України і рекомендацій, як пережити кризу та зберегти спокій саме в кризовій ситуації плач. Перед нами представлено чотири кроки допомоги. Крок перший. Не залишайте постраждалого одного. Крок другий. Встановіть фізичний контакт з ним, візьміть за руку, погладьте по голові, дайте відчути, що ви поряд. Крок три. Застосовуйте прийоми активного слухання. Періодично вимовляйте так, кивайте головою, говоріть про свої почуття та почуття постраждалого. І крок чотири. Не намагайтеся заспокоїти постраждалого, дайте йому можливість виплакатися і виговоритися.
Крок нуль. Важливо оцінити небезпечність ситуації для себе і постраждалого, убезпечитись, та усі наступні дії потрібно виконувати з урахуванням фактора небезпечності ситуації.
Далі розглянемо моделювання можливих варіантів поводження постраждалих в кризовій ситуації плач. Щодо кроку один, коли потрібно не залишати постраждалого або постраждалу одну, які є варіанти поводження? Постраждалий надає згоду на присутність особи, яка намагається надати першу психологічну допомогу саме в безпосередній близькості до себе. Другий варіант. Постраждалий або постраждала надає згоду на присутність особи, яка намагається надати П П Д, але на деякій відстані, ну, наприклад, в одній кімнаті. І третій варіант. Постраждалий або постраждала відмовляється від присутності особи, яка намагається надати психологічну допомогу. Крок другий. Встановлення фізичного контакту. Звертаємо увагу, що тільки після того, як буде на це отриманий дозвіл. Необхідно дати постраждалому відчути, що ви поряд з ним або з нею. Варіанти поводження. Постраждалий надає згоду на встановлення фізичного контакту, тобто дозволяє торкатися руки, плеча, спини або голови. Постраждалий надає згоду на встановлення фізичного контакту, але дозволяє торкатися лише руки. І постраждалий відмовляється від встановлення будь-якого фізичного контакту. Крок три. Активне слухання. Наприклад, такий варіант. Постраждалий плачеть, але мовчить і нічого не розповідає. Або постраждалий плаче та розповідає про події, що сталося, що сталося і свої почуття. Ну і крок чотири. Не намагаємося заспокоїти постраждалу або постраждалого, надаємо їм можливість виплакатися і виговоритися.
Що варто робити? Попросіть дозволу побути поруч. Як ми можемо це зробити? Ми питаємо, можна посидіти з тобою? Чи ти не проти, якщо я побуду поруч, поки ти плачеш? Не варто хапати людину в обійми, навіть якщо вам цього дуже хочеться. Спочатку запитайте. Нагадайте тому, хто плаче, що сльози – це нормально. Якщо ви відчуваєте, що і самі готові розплакатися, не варто стримуватися. Це вияв співпереживання. Коли людина заспокоїться, може, можете поставити кілька запитань, щоб допомогти зрозуміти причину сліз. Що трапилось? За чим ти зараз плакала чи плакав? Якщо людина не хоче відповідати, не варто тиснути і намагатися розпитувати. Просто прийміть це. Може статися, що особа взагалі не захоче говорити. У такому разі просто помовчте поряд з нею.
Щоб бути активним слухачем, потрібно припинити говорити, оскільки коли людина говорить, вона не слухає. Дивитися в очі співрозмовнику, адже саме таким чином можна продемонструвати свій інтерес та увагу до того, що говорять. Демонструвати відповідну мову жестів, наприклад, трохи нахилитися до співрозмовника, кивати головою на знак того, що слухач розуміє, про що говорить постраждалий чи постраждала. Уникати відволікаючих дій, демонструючи тим самим, що слухач зосереджений саме на словах, які йому говорять. Ставити запитання на уточнення, тобто показати зацікавленість, не перебивати. Спокійно обмінюватися ролями під час розмови. Активне слухання передбачає плавний перехід від ролі слухача до ролі того, хто говорить. Помічати почуття. Я розумію, як вам важко говорити про це, або я розумію ваш стан зараз.
Звукотерапія, звуки природи та цілющий ліс. Дослідження показують, що перебування в лісі та взаємодія з природою має позитивний вплив на фізичне та психічне здоров'я людини. Цілющий ліс може допомогти знизити рівень стресу, покращити настрій, підвищити імунітет, знизити ризик розвитку деяких захворювань. Таким чином, звуки природи є потужним ресурсом для подолання кризових ситуацій, в тому числі такої ситуації, як плач. І спів солов'я займає особливе місце серед цих ресурсів, тому що, розпоглянемо, є ефекти співу солов'я на людину, що плаче. Наприклад, розслаблення. Мелодійний та заспокійливий спів солов'я може створювати приємну атмосферу, яка сприяє розслабленню, зниженню рівня стресу. Це може допомогти пом'якшити емоційний біль та зняти напругу, пов'язану з плачем. Наступний ефект – відволікання. Спів солов'я може допомогти відвернути увагу людини від причин, що викликають плач, і перенаправити його на приємну музику. Це може допомогти знизити інтенсивність плачу та зменшити почуття горя. Підтримка. Спів солов'я може створювати відчуття підтримки, відчуття співпереживання у людини, що плаче. Це може допомогти людині відчувати себе менш самотнім і комфортніше під час плачу. І емоційний вислів. Спів солов'я може допомогти людині висловити свої емоції, включаючи смуток, горе, допомогти усвідомити та пережити свої почуття, що у процесі плачу призводить до звільнення від емоційного напруження. А зараз насолодімося мелодійним співом солов'я. Прослухаємо аудіофрагмент.
Далі розглянемо кейс-випадок. Ви перебуваєте в укритті після серії вибухів та бачите поряд вкрай пригнічену жінку, у якої тремтять губи, очі та обличчя почервоніли, на очах сльози. Вона спочатку схлипує, а потім вже голосно плаче та розповідає про події, що сталися. Ваші дії.
Розглянемо алгоритм дій. Крок нуль. Оцінити безпеку. Ми та постраждала у безпечному місці. Далі намагаємося встановити контакт з постраждалою. Починаємо з того, що ми називаємо своє ім'я. Мене звати, я волонтер, лікар, рятувальник тощо. Чи можу я запитати ваше ім'я або як я можу до вас звертатися? Я тут, щоб вам якось допомогти. Далі звертаємося до постраждалої і питаємо, чи є щось, що вам зараз потрібно, наприклад, вода, чай, кава, серветка або туалет. Далі крок один. Не залишаємо постраждалу одну. Запитуємо дозвіл бути поряд. Чи можу я залишитися поряд з вами? У нашому кейс-випадку постраждала надає згоду на присутність особи, яка намагається надати П П Д в безпосередній близькості. Крок два. Треба встановити фізичний контакт. Так, взяти за руку, плече або спину, або погладити по голові. Ми запитуємо дозвіл на встановлення контакту. Можна я візьму вас за руку? Торкнуся плеча, погладжу по голові. В нашому випадку постраждала надає згоду на встановлення фізичного контакту, дозволяє торкатися руки, плеча, спини, голови. Крок три. Застосовуємо прийоми активного слухання. Для цього ми періодично вимовляємо «так», «так, так», «угу», «авжеж», «добре», «гаразд», «продовжуйте», киваємо головою, тобто підтверджуємо, що слухаємо і співчуваємо. Повторюємо за постраждалою уривки фраз, у яких вона виражає почуття. Говоримо про свої почуття і почуття того, хто плаче. Крок чотири. Пам'ятаємо, що ми не намагаємося заспокоїти, надаємо можливість виплакатися і виговоритися, виплеснути з себе горе, страх, образу. Не задаємо питань, не надаємо порад. Наше завдання – вислухати.
Для подальшого заспокоєння постраждалої та відновлення її сил пропонуємо прослухати мелодійний спів солов'я. Переглянемо відеокейс творчого моделювання надання першої психологічної допомоги в кризовій ситуації "Плач". Жінка, вам погано? Може, вам допомогти чимось? Будь ласка.
Добрий день. Мене звати Євгеній, я волонтер. Я тут, щоб вам допомогти. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Людмила, чи потрібно вам зараз щось? Серветка, води, вода? Візьміть, будь ласка, серветку. Будь ласка. Людмила, чи можу я побути ряд, поруч з вами, рядом з вами зараз посидіти, просто посидіти? Чи можу я взяти вас за руку? Це може вас заспокоїти. Можу я взяти за руку, так? Так. Розумію. Розумію. Вибух, так, вибух, розумію. Плачуть нормально, розумію. Чи можу я доторкнутися до вашого плеча? Так. Розумію, розумію. Розумію.
Побачити.
Так, бачили. Бачили, чули. Розумію.
Це такий жах.
Жах. Людмила, чи можу я доторкнутися до вашої голови? Це та- також може бути заспокоїти вас. Як ви зараз себе почуваєте?
Трохи краще, коли
Чи хочете ви води?
якщо можна.
А вже ж можна. Будь ласка. Випийте води.
Дуже вам вдячна.
Так. Я бачу, ви вже заспокоїлися. Я би хотів, щоб ми з вами зараз послухали солов'я. Спів солов'я заспокоює, він ще більш допомагає відволіктися від ваших проблем і переключити вашу увагу.
Дуже вам вдячна. Дуже вам вдячна.
Послухаємо, так?
Так.
Будь ласка.
Як ви зараз себе почуваєте?
Дуже вам вдячна. Стало легше.
Угу.
Стало ось тут на душі стало легше. Дуже вам вдячна.
Після дощу завжди приходить веселка, після сліз – щастя. Дякуємо!
Дякуємо.